Продається Jeep Patriot 2015 рік, коробка автомат, повний привід. На титанах, гарна, хороша зимова резина стоїть. Біксенонова оптика лінзована, протитуманки. Кузов гарний, без пошкоджень, доглянутий. Машина в Україні вже близько 2 років. Збережена досить непогано. Зараз покажу, що всередині. Сидіння гарні, чисті, не затерті, не зашморгані, не протерті. Так само звідси от водійська сідушка навіть гарна, ніде не просівша. Машина проїхала десь близько 100 тисяч, 70 тисяч миль, десь 110 тисяч кілометрів, плюс-мінус. Значить, по комплектації у нас є 4 склопідйомники, коректор зеркал електричний, є круїз-контроль, клімат-контроль і управління повним приводом.